Друзі, доброго раночку. Ну як вам перехід на новий час? Ще трошки незвично, да? У мене тут ранковий обхід. Я вчора цілий день була зайнята, а до нас приходили вчора такі гарні хлопець з дівчиною і перепушили нам, перепололи всі парники з салатом. І я навіть вчора не пішла, не глянула, думаю, піду вже вранці. У мене таке відчуття, що він підріс, якщо чесно, дивіться. Коли його перепушили, який гарненький. Прям гарнюній такий. А можливо, тому що трошки потепліло, температура піднялася, і він почав трошки швидше рости. Дивіться, яка краса. Усі парники перепушили, скрізь краса. Позбивали оцей бур'янчик, що починає сходити. І, звичайно ж, ми знаємо, що перепушувати це завжди для рослинок плюс, не така забита земля, доступ повітря. І це дуже